Ну що, пацани, G S C знову показали публіці найсвіжішу і найактуальнішу демку. До слова, ця демка розкриває початок гри. Перші квести вводять вас у курс справ і показують основні механіки. У цьому відео ми розповімо про нові деталі від розробників із різних інтерв'ю, про враження від журналістів і, звісно ж, найважливіше, поділимося враженнями нашого агента і підписників, які змогли особисто пограти у найсвіжішу демку STALKER два. Тому заряджайте маслини, пригощайтесь консервами і згущенкою і погнали розбиратися. Отже, почнемо з інтерв'ю I G N, які поспілкувалися з гейм-директором Євгеном Григоровичем і технічним продюсером Євгеном Куликом. Перше запитання було присвячене Шраму, головному герою «Чистого неба», про долю якого нічого не було відомо з моменту фіналу другої частини, яка, нагадаю, була приквелом і мала досить неоднозначний фінал і сюжетні дірки. Він різко засвітився в новому трейлері гри, приуроченому до Gamescom. Звісно, Григорович повідомив, що Шрам відіграватиме дуже важливу роль у серці Чорнобиля, але відмовився від будь-яких коментарів, щоб уникнути спойлерів. Розробники також прокоментували, що вони мали на увазі під словами «сяюча сторона зони». Безсумнівно, зона – це жахливе і страшне місце, де людей на кожному кроці чекає смерть. Водночас у цього богами проклятого місця є інший бік, той, який надає життю сенс. Для багатьох це єдине місце, де вони хочуть залишитися і жити. Для них це дуже важливо. Поговорили про фінали. Загалом їх буде три, але щоб уникнути навіть найдрібніших спойлерів, ніяких деталей. Розробники навіть не стали розповідати, скільки з них вважаються канонічними. Проте в рішень, які прийматимуть гравці, буде безліч наслідків, з якими пізніше доведеться зустрітися. Після цього інтерв'юер одразу підняв питання тривалості проходження і, вочевидь, усе залежить від кожного геймера. За словами Григоровича, ті, хто не поспішає, закриють другий сталкер приблизно за сто п'ятдесят годин, але абсолютній більшості геймерів знадобиться набагато менше часу, пізніше я розкажу скільки, хоча гра все ще воістину величезна. При цьому особливий акцент робиться на реграбельності, щоб дізнатися всю інформацію і подивитися на всі точки зору персонажів на те, що відбувається, знадобиться три повноцінних проходження. За словами Григоровича, у грі дуже важливо мати хорошу стратегію. Гравець повинен багато ховатися, часто лікуватися, чергувати наступ і відступ. При цьому ви постійно витрачаєте патрони, їжу та інші витратні матеріали, тому після чергової перестрілки доводиться обчищати кишеньки вбитих ворогів і шукати боєприпаси, інакше можна опинитися абсолютно беззахисним. При всьому цьому блукати і знаходити якісь нові для себе локації можна не тільки заради ресурсів. Основна причина досліджувати світ полягає в тому, щоб просто побачити місця, де колись жили люди, і подумати над тим, що відбувалося. Ну і так, приємний бонус – Завжди можна знайти щось корисне. У черговий раз було підтверджено, що розмір карти становить понад шістдесят квадратних кілометрів. При цьому розробники не покладалися цілком на процедурну генерацію і намагалися створювати локації вручну. Незважаючи на складнощі, другий «Сталкер» вийшов по-справжньому детальним і атмосферним проєктом. Щоб ще глибше занурити гравця в те, що відбувається, розробники спеціально додали механіки виживання на кшталт їжі, сну і необхідності використовувати медикаменти, щоб, наприклад, вилікувати переламані ноги. Не обійшлося і без стелсу. Незважаючи на те, що повністю невидимим для ворогів стати не вийде, ви все ще зможете підібратися непоміченим трохи ближче і зайняти вигіднішу позицію. В STALKER два є фракції як з оригінальної трилогії, так і абсолютно нові. У них своя історія про те, як вони з'явилися, які в них цілі. Як уже згадувалося в першому інтерв'ю, дізнатися все за один присід не вийде, доведеться проходити другого сталкера кілька разів. Однак для багатьох «Серце Чорнобиля» стане першою грою в серії. Спеціально для них розробники підготували режим складності сюжет. Нічого нового в цьому немає. Вороги і всілякі механіки виживання не будуть сильно заважати гравцеві, щоб той міг спокійно насолодитися сюжетом, діалогами і катсценами. Останнім запитанням стало цитата: «Що, на вашу думку, є найголовнішою рушійною силою в серці Чорнобиля?» На думку Євгена Григоровича, це дослідження. Цитата: «Якщо вирушити у велику локацію, у гравця буде безліч варіантів того, куди піти. Немає якоїсь однієї визначальної точки, яку обов'язково потрібно відвідати. Ви відкриваєте для себе нові місця і просто досліджуючи округу, можете знайти щось корисне, якусь дуже жирну екіпіровку. При цьому гравець все ще може легко його пропустити і зовсім нічого не отримати, а може піти далі і знайти щось ще крутіше. Подібних прикладів дуже багато. Треба просто йти туди, куди вам цікаво, і, можливо, ви знайдете там щось для себе цікавіше, хоч і пов'язане з ризиком». Керівник студії каже одну просту річ. Головна мета джі ес сі – дати гравцеві якомога більше свободи і дозволити йому бути тим, ким він хоче, жорстоким або навпаки доброзичливим. Свободи багато, і вона винагороджує тих, хто нею користується. Я розумію, що над другим сталкером працює цілий клан Григоровичів, корпорація Григоровичів і, можливо, навіть культ Григоровичів, які, можливо, приносять у жертву тіпочків у протигазах, щоб сили пекла допомогли їм зробити ідеальну модельку снорка, але цього разу без Григоровичів. дабл ю сі сі еф Tech теж не провтикали взяти інтерв'ю у джі ес сі, але з ними поспілкувався головний продюсер Слава Лук'яненко, який встиг попрацювати і над Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім.
і піар-менеджер Захар Бочаров. По-перше, вони підкреслили важливість фідбеку від минулорічної демки. На їх основі студія переробила штучний інтелект та систему діалогів. Ба більше, у джі ес сі була особлива команда, єдиною метою якої було обговорення того, як люди грають у демку, які рішення приймають і загалом взаємодіють з оточенням, щоб потім передати свій фідбек іншим девелоперам. Найголовніше, саме відгуки звичайних геймерів з торішнього Gamescom стали головною причиною перенесення дати релізу на листопад, і це обійшлося досить дорого для студії в плані фінансів. Отриманий час використовуватиметься винятково на технічне вдосконалення гри, і таке рішення обійшлося джі ес сі у доволі велику суму. Наразі над проектом працює приблизно чотириста тридцять осіб. Усі сили студії кинуті саме на розробку двох білдів для П К і Xbox. По-друге, Лук'яненко і Бочаров назвали величезним плюсом те, що у джі ес сі видають гру самостійно. Так, у них є угода з Microsoft, але вона пов'язана лише з релізом гри в Game Pass. Американська корпорація банально не зможе тиснути на студію, змушуючи випустити гру до певного терміну. Microsoft не те, що не вставляють палиці в колеса розробки, а навпаки надають усіляку підтримку. В основному вона технічна і пов'язана з сертифікацією і різними консультаціями щодо версій гри на Xbox, але основна праця по оптимізації гри все ще лежить на плечах саме джі ес сі. Якщо говорити про геймплей, на проходження гри піде приблизно двадцять п'ять-сорок годин, але за один раз не вийде побачити весь контент через нелінійну структуру гри. Наприклад, структура і вигляд деяких локацій буде змінюватися залежно від прийнятих гравцем рішень, та й фіналів у гри три, як я вже говорив. Уже заявлялося раніше, що щоб побачити взагалі все, знадобиться кілька проходжень. джі ес сі також не бажає забувати про авторів модів, тому у серця Чорнобиля буде повноцінна підтримка модифікацій. Розробники можуть випустити офіційний інструментарій на релізі, але якщо раптом не встигнуть, то він вийде пізніше. Що стосується підтримки мод ай о, поки невідомо, девелопери ще думають, що з нею робити. Також автори гри розказали про систему симуляції життя A-Life два нуль. Вона зачіпає як базові речі на кшталт аномалій, мутантів і ен пі сі. Система відповідатиме за їхнє функціонування відносно одна одної. Є також спеціальні зустрічі, які являють собою невеликі історії. І всі вони мають свою специфіку, і вони зможуть бути більш цікавими, демонструючи, як працює штучний інтелект. Вони цікаві та продумані. Один із прикладів такої особливої події – це коли вас посилають розшукати схованку якогось сталкера, і поруч із цією схованкою щось трапляється. Можуть відбуватися і зовсім несподівані події. Припустимо, пара ен пі сі перестрілюються, але один із них випадково вступає в аномалію і вмирає. І ви можете спостерігати за всім цим. Але ця частина A-Life доволі проста, бо базується на загальних компонентах N P C і аномалія. Поговорили і про мультиплеєрний режим. Тут взагалі ніяких гарантій, тому що вся увага студії зосереджена на синглплеєрному аспекті сиквела. Мультиплеєр, можливо, вийде пізніше. Я б, до речі, рекомендував їм, якщо і робити, то додати всю карту зони і зробити в ній extraction режим, який, на мою думку, дуже підійшов би грі. Але це не означає, що гравці не отримають додатковий контент. Після релізу для Серця Чорнобиля вийде відразу кілька безкоштовних контентних оновлень і патчів. При цьому розробники планують випустити щонайменше два великих сюжетних доповнення. Ну і наостанок G S C повідомили, що в Серці Чорнобиля не буде відкритої агресії в бік Росії. Справа в тому, що вони хочуть показати Україну та її культуру з миролюбної точки зору і, власне, в мирний час. На мою думку, якісь пасхалки у грі сто відсотків будуть. Отже, перейдемо до вражень від гри. Для затравочки наш підписник Олександр проявив видатну витривалість і терпіння, вистоявши в черзі аж п'ять годин. Він відразу ж зазначив, що показана демка набагато краща за якістю порівняно з тією, що привезли на минулий Gamescom. Він не зіткнувся з великими багами, зате відзначив відмінну якість більшості аспектів гри, від анімації і графіки до штучного інтелекту. Наприклад, бандити постійно намагалися обійти скіфа, а битва з кровососом стала справжнім випробуванням. Тварюка могла будь-якої миті вискочити з невидимості і дати по морді. Безпосередньо шутінг Олександр описав як щось на рівні сучасних шутерів. На жаль, кастомізація не була доступна в рамках демоверсії. Які апгрейди навішуються на зброю, подивитися можна, а ось надіти ні. Усі серйозні поліпшення робляться виключно у майстра, до якого просто не було можливості потрапити. Саня навіть похвалився, що йому вдалося пройти демку повністю, на відміну від інших відвідувачів. Що дещо суперечить словам іншого нашого підписника, який побажав залишитися анонімним. За його словами, кожному дають двадцять п'ять хвилин на пограти, за які аноніму вдалося її крашнути. При цьому він зіткнувся з графічними проблемами. З іншого боку, похвалив наявність хорошої української локалізації, як текстової, так і голосової, чудові анімації використання предметів типу консервів або горілки, а також відзначив імерсивність. Окремо було прокоментовано складність. У бою з кровососом і бандитами наш підписник примудрився померти по одному разу. При цьому, на його думку, демка Kingdom Come Deliverance два була дещо простішою. Трохи заінтригую вас, мої улюблені глядачі. Попереду на нас чекає ще один відгук, набагато об'ємніший від нашого агента. Тож обов'язково додивіться відео до кінця.
Ну а тепер переходимо до найголовнішого – вражень від геймплею STALKER два від нашого агента. Фумо, тобі привіт. Отже, погнали. На жаль, з організаційної точки зору у джі ес сі були досить відчутні проблеми. На стенді були сорокадюймові екрани, але через те, що доводилося стояти дуже близько до екрана, усю картинку фізично неможливо було охопити поглядом. Крім того, замість сорока хвилин геймплею по факту дали пограти лише двадцять п'ять хвилин, ну і власне джі ес сі затримали старт на двадцять хвилин. Швидше за все, час скоротили, щоб більше людей могли зацінити демку, бо народу було просто тьма. Саме так, це та сама гра, яка, за словами деяких індивідуумів, абсолютно нікому не потрібна на заході. А тепер про саму гру. Дуже сподобалася графіка, хоча за відчуттям налаштування стояли на низьких, щоб вичавити максимум продуктивності. Деколи об'єкти були дивно освітлені, але прогрес з попереднього демо просто колосальний. Жодної мильної чи незрозумілої текстури у проходженні не було, все виглядало досить гарно і гармонійно, модельки сталкерів виглядали красиво і детально, хоча зустрічались баги буквально кілька штук. Окремо сподобалась моделька сталкера в комбінезоні науковців. При цьому одразу зрозуміло, які тіла можна лутати, а які ні. Нагадаю, що у представників китайського ай джі ен це викликало проблеми. Також було помічено, що тіла ен пі сі виділяються з оточення, а з вашого дозволу ембієнтні трупи просто дуже добре в нього вписуються. І якщо з графікою все відмінно, то зі звуком місцями біда, але з абсолютно інших нетехнічних причин. Gamescom подія не на десять людей. Самі розумієте, поруч проходив якийсь інший івент і було неймовірно шумно, тож іноді було дуже важко вловити звуки оточення з гри. Зі зброї був тільки Пе Ем, калаш і схожа гвинтівка на ем чотири. Вся зброя звучала добре, як в принципі і оточення. Окремо можна похвалити українську озвучку. Надзвичайно круто було, граючи в якийсь момент, усвідомити, що тобі не потрібно читати субтитри в грі такого масштабу. Озвучення персонажів також сподобалось, правда, не вдалося почути діалогу бандитів повністю, через те, що ти влітаєш із ноги в перестрілку, але посеред заруби один все-таки викрикнув фразу в їхньому стилі типу «Вали його!». Але бандити не єдиний ворог, з яким можна зіткнутись. Довелося дати бій плоті та кровососу. В плоті була лобова атака, після чого вона оббігала тебе по дузі і била в спину, якщо вчасно не розвернешся. Моделька в кровососа виглядала шикарно, окремо сподобались патерни атаки. Крім того, чудовисько стало справжнім скрімером. Він просто нападав ні звідки. Після атаки зразу побіг за спину і розчинився в повітрі. Коли розвернувся, вже нікого не було. Його моделька стала повністю невидимою в темноті. Єдиний момент, коли його видно, це коли він підбігає дуже близько зразу перед ударом.
Від такого не ухилишся. І найкраще, що зразу після удару він старається вийти з твого поля зору і розірвати дистанцію, тобто він буквально розчиняється в повітрі. Причому демедж дуже великий. Від себе додам ще раз, що анімація появи і зникнення дуже класна. Щодо аномалій, то саме конкретно у проходженні нашого агента їх було аж дві: електрична, кульова блискавка, яка літала туди-сюди, і кислотна. Електрична виглядала дуже гарно і не була статичною. Кислотна теж гарно виглядала вночі, але здалась йому залегкою для того, щоб уникнути дамаги. Оцінити штучний інтелект якось дійсно по достоїнству не вийшло, через те, що зіткнувся лише з трьома бандитами. Перший з них ліг моментально, два інших тут же сховалися за укриттям. Після цього головорізи спробували обійти з флангів, навіть змогли поранити, але все ще дуже швидко відлетіли. двадцять п'ять хвилин пролетіли в цілому майже миттєво, все завдяки чудовій атмосфері. Наостанок зазначу, що з жодним багом, на відміну від інших погравших, наш агент так і не зіткнувся. В цілому, якщо все це пояснити, то перший квест у серці Чорнобиля заключається в тому, щоб допомогти Герману встановити сканер аномалій Топаз. Якщо все пройде гладко, вийде заробити чималі гроші, але який контекст у того, що відбувається в завданні, гравець дізнаватиметься протягом проходження. В цілому демка закінчується тим, що у Скіфа відбирають сканер Топаз. Спойлерити деталі я, звичайно ж, не буду, хоча вже є розбір найпершого квесту, який називається «Туди і назад». Власне, розкрию лише одну деталь. У цій демці Скіф не може кидати болти, саме тому, що він ще не сталкер. Якраз після цього квесту і починаються події минулорічного демо, де Ріхтер стане твоїм наставником і буде вчити виживати і, власне, кидати ті самі болти. Як резюмують розробники, Скіф – це далека від сталкерського життя людина, тому ви будете розвиватись разом з ним. І знання про попередні ігри серії взагалі не обов'язкові, як і їх проходження, але від себе я все ж рекомендую це зробити. І один цікавий факт. Ще перед початком повноцінної розробки сюжет другого сталкера переписувався не один і навіть не два рази, а всі шість. Чесно, навіть важко уявити, яким був перший варіант сюжету. Представники Digital Foundry внесли серце Чорнобиля в топ три найкращих ігор Gamescom. Якщо торік у них були деякі побоювання з приводу технічних проблем, то зараз вони з упевненістю заявляють, що гра стала значно кращою. Вони відзначили якість зображення на Xbox, воно вийшло чітким, хоч і не без артефактів. При цьому вся ця краса працювала в шістдесят еф пі ес, режимом, який був в демці єдиним із доступних. Хоча спеціалісти ресурсу, як і інші погравші, все ж зіткнулися з падінням частоти кадрів. Також були, наприклад, мікрофризи або довгі завантаження, але ді еф зробили знижку на те, що гра все ще перебуває в розробці. Проте лише на хвилинку, перейшовши до геймплею, журналісти відзначили для себе, наскільки крутою вийшла атмосфера. Також похвалили те, наскільки студія класно використовує Unreal Engine п'ять. Проекти, створені на цьому рушії, сумно славляться розмитою, нечіткою картинкою, Але серце Чорнобиля не той випадок. Відгуки наших підписників, техноблогерів і просто відвідувачів Gamescom стали ще одним непрямим доказом приголомшливої графіки. Однак для тих, хто стверджує, що другий сталкер має вигляд на рівні або навіть гірший за моди на кшталт Аномалі, одних слів недостатньо, їх потрібно ткнути носом в об'єктивне порівняння, тож давайте це і зробимо. Завдяки користувачеві Сайку ми можемо порівняти локації з трейлера з місцями з модів і зрозуміти, що серце Чорнобиля виглядає помітно краще, хоча рослинності більше в Аномалі. Ще важливий момент: в демо можна було пограти як на П К, так і на девкіті Xbox Series X. Ви правильно зрозуміли, поговоримо про продуктивність. При цьому на Series X буде два звичних режими продуктивності шістдесят F P S і тисяча вісімдесят пі і якості на тридцять F P S в чотири К. Аналогічні режими розробники планують зробити і для Series S, але поки стикаються з певними труднощами через технічні обмеження. На даний момент молодша версія консолі здатна видавати приблизно тридцять чотири тридцять шість F P S. Чи будуть це нативні чотири К і шістдесят кадрів, чи апскейл для коробки серії X, поки не ясно, хоча особисто я, дивлячись на ігри на п'ятому Unreal, схиляюся саме до другого варіанту. Що стосується П К, на релізі в другому сталкері буде тільки програмне трасування променів і Nvidia D L S S. Апаратний рейтрейсинг, можливо, з'явиться пізніше, але на релізі не чекайте. Та й крім цього, автори зазначили, що поточні системні вимоги на П К будуть скориговані перед релізом, хоча вони ще працюють над оптимізацією, я вже зараз боюсь уявити, що там з нею буде, але сподіваюсь на краще, хоча з іграми на Unreal п'ять це робити досить непросто. Від себе додам про реліз на P S п'ять, бо у людей виникає багато запитань. Вона, ясне діло, вийде. Нікому не цікаво втрачати величезну аудиторію плойки, але це займе до півроку часу після основного релізу, тому не переживайте. В цілому такий вийшов розбір останніх матеріалів по грі і враження від демо. Можливо, якщо змогли теж пограти, напишіть і свої враження. Та й взагалі поділіться, які у вас очікування від гри, наваліть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.